Баскетбол. Тактика захисту. Командні дії в захисті. Командні дії в захисті – це захисні дії, в яких бере участь уся п'ятірка гравців. Розділяють зонний, персональний та змішаний захист. При зонному захисті кожний захисник перешкоджає діям нападаючих в своїй зоні, а в разі необхідності пересувається в іншу зону для допомоги партнерам. При персональному захисті кожен захисник діє проти свого нападника. Персональний захист буває по всьому майданчику, на половині майданчика і в зоні штрафного кидка. На малюнку зображено персональний захист на половині майданчика. При змішаному захисті використовують одночасно персональна опіка атакуючих гравців та зонний захист. У сучасному баскетболі кожна команда використовує у грі швидкий прорив. Тому ваша команда повинна вміти протидіяти йому. Дотримуйтеся наступних правил у грі. Перше. Зупиняйте швидкий прорив на його початку. Якщо ваша команда буде контролювати щит у нападі і протидіяти перехватам та відбору м'яча, ви зможете зупинити прорив. Друге. Зупиняйте першу передачу. Визначте, де знаходиться розігруючий гравець команди суперника. Звичайно, він отримує першу передачу з-під щита. Якщо ви не можете перехопити цю передачу, зробіть неможливим для розігруючого швидкий рух м'яча вздовж майданчика з метою здійснення швидкого прориву. Якщо ви зможете зупинити розігруючого, то зможете зупинити і швидкий прорив. Третє. Зупиняйте гравця, який веде м'яч. Якщо ваша команда зможе зупинити гравця з м'ячем, ви зможете зупинити швидкий прорив. Потрібно намагатись відтісняти гравця з м'ячем у бажаному напрямку, тримаючи руки паралельно підлозі, долонями назовні. Якщо ви зумієте зупинити гравця з м'ячем, рухайтесь на повній швидкості назад і згуртуйтесь під кошиком, не пропускаючи до нього гравця з м'ячем. Тут виникає комбінація персонального і зонного захисту. При цьому не втрачайте з поля зору гравців команди суперника, котрі вміло атакують з дальньої відстані. Четверте. При першій нагоді атакуйте гравця з м'ячем удвох. Це ускладнює нападнику ведення, передачу або кидок. Протидія центровому гравцю. Центровий гравець – це гравець, який частіше за інших підбирає м'яч під щитом і починає атаку. Зупинивши його, ви зможете зупинити швидкий прорив. Наступні прийоми допоможуть успішно протидіяти центровому гравцю.
Використовуйте страховку. Для цього партнер повинен допомогти вам тримати центрового, розташовуючись перед ним і заважаючи йому отримати м'яч. Залучайте центрового команди суперника до гострих ситуацій, де можна отримати фол. Заважайте рухам центрового біля кошика, розташовуючись ближче до нього. Якщо суперник атакує в позиційному нападі, використовують всі три системи командного захисту в залежності від ситуації. Але у будь-якому випадку всі дії гравців у захисті повинні бути узгодженими і кожен гравець повинен знати своє місце. Одним з головних завдань під час гри у захисті є не давати нападникам вільно передавати м'яч у зручну для атаки позицію. У грі бажано застосовувати всі три види захисту і обирати той, котрий найбільше підходить для протидії конкретному супернику. При персональному захисті кожен захисник діє проти свого нападника, безперервно слідкуючи за ним, незалежно від того, володіє він м'ячем чи віддав передачу іншому нападнику. Під час зонного захисту кожен захисник перешкоджає діям нападаючого у своїй зоні, а у разі необхідності пересувається в іншу зону для допомоги партнерам. Кожен захисник повинен зайняти позицію обличчям до м'яча і намагатися пересуватися майданчиком одночасно з передачами м'яча.